Вітаю, шановні садівники. Ми з вами в саду. Перш за все подякую вам за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. І ось перед нами черешня, яку ми сьогодні обріжемо. Як бачимо, зовнішній вигляд її. Вона досить гарненька, висока. Є там, бачу, місцями загущення. От ми ці загущення будемо прибирати, для того, щоб було гарне освітлення. І також знову будемо її підрізати таким чином, щоб не пускати її сильно вгору. Ну, ось давайте підійдемо ближче, подивимося ось на цю гілочку. Ось минулої весни вона була ось тут обрізана. Як бачимо, пустила три молодих пагони. Ось ця гілочка була обрізана ось тут, пустила два молодих пагони. Ось тут три молодих пагони і так далі. Біля кожного зрізу пішли нові розгалуження. Значить, ми ось, наприклад, візьмемо цю гілку. Ми кінчики оцих пагонів підрізаємо. Для чого? Для того, щоб не пускати знову їх вгору, і в цих місцях зрізів тут знову почнеться розгалуження. А ось тут, ось тут будуть утворюватись плодові бруньки, так як вони утворилися ось тут минулого року. Цього року вони ось тут утворяться і будуть у нас плодоносити. І так куди йдемо. Ось гілка, яка росте, буде заважати. Ми її зовсім коротко на одну бруньку. Чому? Тому що тут у нас плодушки, ми їх залишимо, хай плодоносить. Так само ця йде ось сюди, буде заважати. Зовсім коротко, бо ось тут плодушки теж, хай плодоносять. Так, <clears throat> і ці ми вже обрізали, укоротили. Тепер ці укорачуємо. І оцю укорачуємо. Так, все, ось у нас тут вже сформувалося, у нас іде, буде ріст, ніхто нікому заважати не буде. І так продовжуємо. Ось тут дивимося внизу коротенько. Кінчики. Тут. Ось тут гілочка росте всередині, бачимо. Ось якщо її пустити далі, вона буде заважати тут, загущати. А ми її на три брунечки укоротимо. Хай утворюються тут плодушки, тут піде невеличке розгалудження. І тут є плодушки, вони теж залишаються, буде в цьому році вже плодоносити. Так, сюди підійшли. Так, ну спочатку ось тут, як ми кажемо, краєчки зразу обріжемо.
Так. Тепер тут дивимось. Тут зовсім коротко, щоб тут не було у нас конкуренції. Тут краєчки. Так. Це кінчик сухий, заберемо його теж. Так, сюди пішла гілка всередину. Ми її зовсім коротко на дві брунечки. Так, тут ось геть коротко, тут плодові, нехай утворюються там плоди. Так, тут кінчики, тут теж кінчики. Потім ведемо до того краю. Так, ось всередині дивимось. Ось тут є, бачите, місце зрізу. Тут була гілка, вона заважала, тут було тісно їм. Тому ми її забрали прошлий раз, прошлу весну. І вони, бачите, пустили три молодих пагони. Значить, ми їх не будемо пускати далі, а буквально на три-чотири бруньки укоротимо. Просто хай тут утворюються плодушки. Тут місце є, хай утворюються плодушки. І буде врожай. Так, далі посуваємось ось тут. Так само кінчики. Так, ця гілка пішла всередину. Тому ми її на кінчиках зовсім коротко на три-чотири брунечки обріжемо, щоб росту всередину не було, хай тут утворюються плодушки. Так, тут дивимось. Тут все класично, кінчики. Так, ця росте всередину, тому тут зовсім коротко. На три-чотири брунечки. Так, і оця. Так, посуваємось далі по периметру. Так, тут так само класично, тільки кінчики. Тут ніхто нікому не заважає, хай собі далі ростуть, розгалуджуються. Тут всередині теж кінчики. Так. Йдемо далі по периметру, посуваємось. Тут класично. Кінчики забираємо. Так, тут внизу. Ця росте всередину, тому ми її коротенько на три-чотири брунечки, хай утворюються плодові там. Тут кінчики.
Так, тут. Так, зверніть увагу, скільки у нас бруньок. Ось бачите, це все плодові, тут все буде цього року урожай. Так, ну тут класично. Ніхто нікому не заважає, просто кінчики заберемо. Нехай розгалуджується. Так, сюди підійшли. Тут кінчики. Ось так. Так само. Так, ну і ось ми підійшли до того місця, звідки ми починали. Ось таким чином ми бачимо, вони їх підрізали гарненько. Ніхто нікому не заважає, гілочки ростуть. І ось таким чином ми з вами підрізали дану черешеньку. На цьому коротенько все. До побачення, всього найкращого.